А ви звернули увагу, панове, дуже якось легко на Банковій здали ідею виборів президента навесні. Кілька днів тому Кулеба, міністр закордонних справ, закидує цю ідею, каже, що розглядаємо, президент розглядає. І от уже вчора сам президент каже, блін, це всякі вкиди, це неправильно, жодного, жодної думки про вибори навесні бути не може. Між цими двома подіями великий-великий такий хай, який був піднятий в ЗМІ, в основному в мережі, тому що інших ЗМІ у нас майже не залишилось, ну ще єдиний марафон, ну він зовсім не барометр, а от барометр – це мережа, тобто інтернет, телеграм-канали і так далі. І от зразу вони дають задню. У мене така думка виникла, що коли в мережі виявиться, ну, по коментарях, по голосуваннях, в всяких телеграм-каналах і так далі, що президент Зеленський не набирає достатньої кількості голосів для впевненої перемоги на президентських виборах, то вони і від самої ідеї участі в цих виборах відмовляться. Просто зіллються і, ну, можливо, навіть взагалі щезнуть. І скажуть, <laughs> що нас тут не було.